Розділ дев'ятий. Якби мені хтось дав притулок подорожніх у пустелі, я залишив би мій народ і пішов би від них. Адже всі вони перелюбники, зграя зрадників. Їхній підступний язик, наче натягнутий лук, обман і невір'я панують у країні. Один злочин випливає з іншого злочину, а мене знати не хочуть, говорить Господь. Нехай кожен остерігається свого ближнього і не покладається на брата свого, тому що всі брати затівають зраду, і кожен приятель розносить плітки. Один ошукує іншого, і ніхто не говорить правди. Вони привчили свої язики говорити неправду, лукавити до знесилення. Ти мешкаєш посеред обману. Саме через обман вони відмовляються мене пізнавати, говорить Господь. Тому так говорить Господь Саваот. Ось, я їх переплавлю і випробую їх, бо що я мав би зробити з такою дочкою мого народу? Їхній язик – смертоносна стріла, вони підступно ведуть розмови своїми устами. Про мир вони говорять зі своїми ближніми, тоді як у своєму серці готують на них пастку. Хіба я можу за таке не карати, говорить Господь? Хіба я не повинен такому народові, як цей, відплатити? Тому я, Єремія, підійму голосіння на горах, у степах і на пасовиськах затягну жалобну пісню, оскільки вони спустошені, і ніхто там не з'являється. Там не чути ревіння худоби, розлетілись птахи небесні й розбіглись польові звірі. Отже, я, Господь, перетворю Єрусалим на руїни, де мешкатимуть шакали, а міста Юдеї зроблю безлюдними й спустошеними. Де той мудрець, який зрозумів би це і до кого звернулися би Господні уста, а той, щоб це переповів іншим, внаслідок чого має бути знищена земля і вигорить, наче пустеля без перехожих. І Господь пояснює, тому що вони залишили мій закон, який я виклав перед ними, не слухали мого голосу і не чинили за законом, а діяли за пожаданнями свого впертого серця і служили ідолам, яких їх навчили їхні батьки. Тому так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Я нагодую цей народ полином і напою їх отруйною водою. Я розпорошу їх серед народів, яких не знали ні вони, ні їхні батьки, і пошлю вслід за ними меч, поки не знищу їх. Так говорить Господь Саваот. Усвідомте, що вже можна кликати плакальниць, щоб завчасно прибули, пошліть за умілими голосільницями, аби прийшли. Нехай поспішають, щоб уже почати над нами голосіння, та так, щоб із наших очей потекли сльози, і наші повіки були зрошені водою.
Адже вже чутно голосний плач на Сіоні. Як же ми спустошені й покриті великою ганьбою, тому що ми змушені були залишити свій край, та й поселення наші зруйновані. Послухайте й ви, жінки, Господнє слово, і постарайтесь сприйняти слова саме його уст. Навчіть ваших дочок плакати і одна одну жалібних пісень, адже смерть вдирається крізь наші вікна, входить у наші палати, аби вигубити дітей на вулицях і молодь на майданах. Проголоси таке Господнє провіщення, лежатимуть тіла людей, наче гній на полях, як снопи за женцями, і нікому буде їх збирати. Тому так говорить Господь: нехай мудрий не хвалиться своєю мудрістю, і сильний нехай не хвалиться силою своєю, нехай багатий не хвалиться своїм багатством, а хто хоче хвалитися, нехай хвалиться тим, що знає мене, розуміє, що я Господь, котрий творить милосердя, правосуддя і правду на землі, бо саме у цьому моє задоволення, говорить Господь. Ось надходять дні, наголошує Господь, коли я скараю кожного обрізаного за його необрізане серце. Покараю Єгипет, Юдею, Едом, синів Аммона, Моав та всіх мешканців пустелі, що вистригають собі скроні, оскільки всі ці народи, мешканці пустелі, не обрізані тілом, тоді як весь Ізраїлів дім не обрізаний серцем.